Так, друзі, погодка в нас уже нібито весна, тепло бешене, все розтає, красота. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Получається, сьогодні хочу зняти відео про те, яка цінова політика на свинину в нашому районові. А точніше, друзі, це Кременчуцький район. Буду розповідати, друзі, ціни на малих поросят, на відгодівочних поросят, свиноматок, продажа тушками, полутушками. Думаю, друзі, комусь така інформація та буде та й цікава. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, навели марафету наших поросяток, попідчищали, чистота, порядок, попітрусювали тирсу, погодували. Це в нас виходить, що обіднішнє управління. Звичайно, ще вечором будемо обходити все господарство. Тут наша свиноматка, та, що натворила нам тут горя. Получається, залишила собі двойку поросяток. Поросятка непогані, пішли у кабана. Получається, порода Макстер. Свинка була вредна, ну вже вроді мама непогана. Так що подивимося, як воно вийде. Можливо, і на другий раз ми її залишимо на свиноматку, так як у мене друга свинка також, получається, кантор, вона щось не кидається після відлучки поросят в охоту. То, в принципі, якщо я буду так кожну вбирати, то нічого в мене, друзі, не залишиться. Ну, в принципі, тут у нас вже, друзі, порядок. Зараз переберемось до інших свиней. Покажу, яка там обстановка. Ну що ж, друзі, навели в цих порядочок. Також попідчищали, попітрусювали тирси. Як я, друзі, говорив, ця свинка після отлучки поросят щось не планує взагалі кидатися в охоту. В принципі, кожного дня ж знаходжуся біля них. Вроді оцей дуріє отак, но як тільки до діла, не виходить в неї нічого. Тікає, крутиться, вертиться, в принципі, не знаю, понаблюдаємо за нею ми ще до Нового року. Якщо не кинеться, то може будемо подивимося або купимо укол. Продаються уколи спеціально для того, щоб свиня кидалася в охоту. Ну, їх потрібно замовляти під замовлення. Так як це потрібно 3 дня чекати, не знаю, як воно у нас там вийде, але це вже буде діло після Нового року. І тут моя старушка, це перша свинка, виходить, з якої я розпочинав на цій фазенді, виходить, сільське господарство. Свинка це вже в неї, виходить, на четвертий опорос вона.
Покрита свинка не маленька, 200 з копійками є вага, то сильно її не перегодовую, так як їй ще набирати і набирати масу, то виходить, вона на 14 лютого повинна нам привести поросят. Звичайно, якщо вона все хорошо з нею буде, приведе нам поросят, то будемо залишати її, можливо, ще й на п'ятий раз. Що ж, друзі, пройдемося по ціновій політиці по поросятах в нашій місцевості. Получається, друзі, якщо продавати малих поросят після відлучки 10-12 кг, то у нас ціна коливається від 2 до 2,5 тисяч за штуку, за одне порося точніше. Неважно, чи кабанчик, чи свинка, в нас воно ціна одинакова для всього. Потім, друзі, виходить, отгодівочні поросята, якщо в нас виходить 120 з плюсом, то йдуть вони по 70-75 гривень за кілограм. Це ж дивлячись, який різник приїде, кожного ціна, друзі, коливається. В одного більше, в другого менше, ну як завжди, хто хоче наваритися, то і круте верте. Потім, друзі, якщо свині 150 з плюсом на відгодівлі тримаєте, виходить 75 гривень за кілограм, це вже твердо вони будуть давати в нашій місцевості. Звичайно, друзі, є у нас одиниці таких різників, що беруть і по 77, можна договоритись по 78, але до них ти в очередь не запишешся, так як там очередь на місяці вперед. Потім, друзі, ще така ситуація по поводу свиноматок. Свиноматки взагалі в нашій місцевості не особо ціняться. Получається, це на той час, коли я здавав свиноматок, получається, ціна була, якщо у мене свиноматки були за 200 кг, давали за них 65 гривень за кілограм. Звичайно, досі така ціна є, це якщо свині, получається, із 150 з плюсом, то 65 за свиноматку ще дадуть. Звичайно, якщо менше, буде ціна гривень 60, ніхто більше не дасть. Звичайно, по свиноматках така печальна ситуація, ніхто й особо їх брати не хоче. Був у мене случай один, получається, друзі, на житті. Тримав я відгодівочних поросят на здачу, не брали в той період взагалі свинину. Прийшлося, дзвонив на район, приїжджали до мене з району хлопці по свиней. Ну, приїхали, носом покрутили, малі, їм давай великі, по 200, 200 з плюсом. Ну, раді цікавості спитав у них, по чому ж вони беруть свиноматок. Кажуть, свиноматки 150 з плюсом взагалі беруть по 20 гривень. Я як почув цю ціну, я схватився за голову, кажу, та ні, кажу, хлопці, давайте до сідання, ціна взагалі, це лучше вже собі зарізати та вже м'ясом чи продати людям, чи взагалі залишити для дому.
Так само, друзі, і на кнурів така сама ціна. В принципі, я ж кажу, свинина, по суті, должна дорожчати під Новий рік. На ринкові м'ясо подорожчало, ну, процентів на 30 в нашій місцевості подорожчало, ніж минулий місяць. Перед Новим годом, звичайно, ціни накручують. Наша продукція нікому, друзі, так особо й не потрібна. Так як я реалізую сам по своїй місцевості свинину, вдома тримаю відгодівочних поросят, вирізаю їх четвертинами, продаю або тушки, полутушки. Ціни на полутушки йдуть, ну, взагалі, полутушка, тушка, четвертини, ціна йде від 120 до 150 гривень за кілограм. Це вже в середньому так, хто як продасть, друзі. Друзі, свою свинину реалізую по 135 гривень за кілограм, так як взяв середню ціну по підсчотах, по розходах комбікормів, кормів, зернової групи, все, друзі, воно все враховано, то, в принципі, така ціна, воно й виходить доволі непогано і мені, і особо з людей ціну то також не деру. В принципі, якщо здавати різникам, там шкурка вичинки не стоїть в триманні сільського господарства. Так як це все труд, це все затрати, це все кожного дня біля нього бігай, проблеми також сталкуєшся із всякими, то заболіло, то треба проколоти, треба ще щось. Все як? Це треба, друзі, все враховувати в ціну свого труда, друзі. Що ж, друзі, зняли ми таке коротеньке відео про цінову політику в нашій місцевості на свинину по всіх категоріях. Так що, друзі, кому була цікава така інформація, підписуємось на канал, ставимо лайки. Звичайно, пишіть, буде мені дуже цікаво, яка у вас цінова політика, в якій області, в якому районі приблизно. Так що будемо якось та й порівнювати. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.